Вітаємо! Всі ж ви знаєте, що референдум є формою безпосередньої демократії. Цей інструмент народовладдя визнається міжнародною спільнотою та багатьма цивілізованими країнами світу. Проте авторитарні та тоталітарні режими схильні спотворювати будь-які демократичні інститути, виключенням з яких не є і референдум. На жаль, псевдореферендуми можуть використовуватися як інструмент посилення або узурпації влади, порушення державного суверенітету та територіальної цілісності країни. Наприклад, за допомогою інституту референдуму посилив свою владу Адольф Гітлер у 1934 році в Німеччині, Олександр Лукашенко в 1996 та 2004 роках в Білорусі, а також Уго Чавес у 1999 та 2009 році у Венесуелі. Варто також згадати загарбницький псевдореферендум, проведений нацистською Німеччиною в окупованій Австрії 10 квітня 1938 року. Тоді німецькі війська вже зайняли Австрію місяцем раніше, тому референдум проводився в умовах несвободи, після окупації, під тиском зі сторони нацистської Німеччини. Голосування не було таємним, а на бюлетенях діаметр комірки для позначки «за аншлюс» був майже вдвічі більшим, ніж позначка «проти». Сьогодні все частіше лунають тези щодо проведення референдумів вже з російської сторони, зокрема у Херсонській та Запорізькій областях, які окупаційна влада планує використати як підставу для анексії українських територій. Попри, здавалося б, очевидну абсурдність таких заходів, схожі підходи використовувалися Росією вже неодноразово.
Так, 17 вересня 2006 року у невизнаній міжнародною спільнотою та контрольованій Росією Придністровській Молдавській Республіці на голосування було винесено питання про підтримку курсу за незалежність та подальше приєднання до Російської Федерації. 12 листопада того ж року на окупованій Російською Федерацією території Грузії Південна Осетія було проведено ще один референдум, де на голосування було винесено питання про згоду з тим, щоб Республіка Південна Осетія зберегла свій нинішній статус незалежної держави і була визнана міжнародним співтовариством. 16 березня 2014 в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь на голосування було винесено питання про воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. 11 травня того ж року в окремих районах Донецької та Луганської областей, що контролювалися на той час Російською Федерацією, також виносилося питання на голосування про підтримку їх так званої державної самостійності. Усі ці псевдореферендуми об'єднує фактична окупація територій Молдови, Грузії та України, порушення міжнародних стандартів, жорсткий контроль з боку окупаційної влади та, як результат, окупація територій суверенних держав або ж утворення на них міжнародно невизнаних квазіреспублік, які контролюються тією ж Росією та виступають її сателітами.
Ми запитали у Івана Городиського, члена правління Асоціації правників України, директора Центру Дністрянського, чи додає легітимності діям Росії проведення псевдореферендумів з точки зору міжнародного права. Перш за все, хотілося б почути вашу оцінку як експерта подібних псевдореферендумів. Як їх можна кваліфікувати з точки зору міжнародного права?
Це є грубе порушення територіальної цілісності суверенної держави, якою є Україна. І плюс це є порушення норм міжнародного гуманітарного права, а саме Конвенції про закони та звичаї суходільної війни, яка була прийнята в Гаазі в 1907 році, так звана Четверта Гаазька конвенція, яка встановлює правовий режим окупованої території, визначає і в тому числі передбачає обов'язки держави, яка здійснює окупацію території.
Статут ООН зобов'язує утриматися від порушень політичної незалежності та територіальної недоторканності держав. Проте передбачає право націй на самовизначення, до якого часто апелюють окупанти. Чи може право націй на самовизначення бути реалізоване у такий спосіб?
Не може і насамперед немає суперечності між правом нації на самовизначення і принципом територіальної цілісності, який є ще одним принципом, передбаченим Статутом Організації Об'єднаних Націй. В доктрині міжнародного права на цьому етапі визнано, що право нації на самовизначення може реалізовуватися лише тоді, якщо воно є такою крайньою формою самовизначення самого по собі, тобто незалежність, отримання незалежності чи сепаратизм. Тобто в умовах тоді, коли неможливий культурний, економічний, інший розвиток нації в межах іншої держави, в якій вона не є титульною нацією. Тобто, коли така держава здійснює певні репресії, певний тиск, утиски щодо такої нації, тоді право нації на самовизначення може бути реалізовано. В нашому випадку ми не маємо, по-перше, жодних свідчень існування націй на цих інших, ніж українська нація, на тих територіях, які є зараз окуповані Російською Федерацією чи були окуповані, починаючи з 2014 року. Тобто єдина є нація – це корінний народ кримські татари, які реалізовують своє право на своє самовизначення в межах української держави і роблять це цілком успішно. Тобто з їхнього боку немає жодних закликів до сепаратизму чи проголошення незалежності. Тобто відсутній сам суб'єкт такого права на самовизначення в нашому випадку. Ми не можемо говорити про так званий народ Донбасу чи народ Херсонської, Запорізької області. Це некоректно, це все є частина єдиної української нації. По-друге, немає жодних свідчень, що і підтверджень, і фактів, що відбувалися будь-якого роду утиски, які б не давали можливості мешканцям Території, які окуповані, здійснювати своє самовизначення, самореалізацію, культурну, будь-яку іншу в межах держави України. Тобто всі ці факти, які наводяться, це є елементи російської пропаганди.
Все ж таки росіяни проводять ці псевдореферендуми після окупації території, тобто встановлюють над ними певний контроль, імітують та намагаються створити враження демократичного рішення. Для чого це їм і яку мету вони перед собою можуть ставити?
Росіяни і російська окупаційна влада, авторитарний режим в Москві, вони намагаються грати, створювати видимість певного легітимності своїх дій, хоча апріорі вона відсутня як так. Будь-які зміни території України, вони мають відбуватися згідно з Конституцією за всеукраїнським референдумом. І міжнародне право теж передбачає, що зміни території вони мають відбуватися насамперед за згодою іншої держави. Якщо такої згоди немає, Україна її не давала, український народ на всеукраїнському референдумі її не давав. Такі кроки є нелегітимними апріорі і не можуть бути визнані міжнародною спільнотою в цілому. Тобто, зрозуміло, є держави, які вже визнали незалежність так званих терористичних групувань, терористичних режимів ЛДНР, такі як Сирія чи Північна Корея, але в цілому міжнародна спільнота не буде визнавати за жодних обставин ці територіальні зміни, оскільки вони, по-перше, ці результати цих референдумів і процес їх проведення відбувся не у відповідності згідно з законодавством України, і, по-друге, Україна в жодній формі не давала згоди на відповідні зміни. Тому це є грубим порушенням міжнародного права, і будь-які спроби російського режиму створити видимість легітимності цих кроків, вони є нікчемними і політично безуспішними.
То як, на вашу думку, відрізнити псевдореферендумів від референдумів? Які вимоги або принципи повинні бути дотримані, щоб він вважався інструментом демократії?
Ну, в принципі, це достатньо простий критерій. Будь-який референдум такого роду і будь-якого іншого має відбуватися в чіткій відповідності згідно з законодавством держави, суверенітет якої поширюється на відповідну територію. Оскільки територія України включає в себе Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, Автономну Республіку Крим, будь-які референдуми там мають проводитися винятково згідно із законодавством України. Це єдиний ключовий критерій. Зрозуміло, що є ще додаткові, які вже мають верифікувати легітимність того референдуму, який відбувся згідно з законодавством. Це та сама присутність міжнародних спостерігачів, це той самий демократичний процес, прозорість і так далі. Але першим і ключовим це є відповідність законодавству.
Подякуємо пану Івану за відповіді. Як бачимо, Росія знехтувала міжнародними договорами, що вже й казати про двосторонні договори з Україною. Так, 24 серпня 1991 року Верховна Рада України прийняла акт про оголошення незалежності, який був затверджений на республіканському референдумі 1 грудня того ж року. Україну як незалежну суверенну державу визнало 174 країни світу, в тому числі і Росія.
У договорі про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Росією від 31 травня 1997 року було передбачено, що країни поважають територіальну цілісність одна одної і підтверджують непорушність існуючих між ними кордонів. Але з відомих усім нам причин цей договір був денонсований. Наступним договором є Будапештський меморандум, у якому Російська Федерація зобов'язалась поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України, а також утримуватись від використання сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Вгадайте, що з цим договором? У 2003 році було синхронно підписано договір про українсько-російський державний кордон та договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. І хоча Росія всіляко перешкоджала демаркації українсько-російського державного кордону, навіть без її проведення можна стверджувати про порушення Росією цих договорів. Адже вони передбачають, що Азовське море та Керченська протока історично є внутрішніми водами України і Російської Федерації. А станом на сьогодні доступ до обох з них для України заблокований внаслідок окупаційних дій Російської Федерації. Таким чином, Росія визнала шляхом підписання двосторонніх угод незалежність України та непорушність існуючих станом на 91 рік кордонів, окупацію Автономної Республіки Крим та окремих районів Донецької і Луганської областей у 2014 році, а також сумарно близько 20% території України після широкомасштабного вторгнення у 2022-му Росія підтвердила, що угода з нею не варта й папірця, на якому вона підписана.
А як же на дії Росії відреагувала міжнародна спільнота? Щодо псевдореферендуму в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Генеральна асамблея ООН у резолюції «Територіальна цілісність України» 2014 року зазначила, що він не має законної сили і не може бути основою для будь-якої зміни статусу АРК або міста Севастополя. Також у 2014 році Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію «Останні події в Україні. Загрози для функціонування демократичних інститутів». У ній вона визнала, що цей референдум є неконституційним, його результати та незаконна анексія Криму Російською Федерацією не мають юридичної сили та не визнаються Радою Європи. Схожі висновки зробила Венеційська комісія. Щодо псевдореферендумів у Донецькій та Луганській областях, у резолюції Європейського парламенту 2014 року висловлено рішуче засудження ескалації, дестабілізації та провокації на сході та півдні України. Відкидається будь-яка підготовка до незаконних подібних кримському референдумів. Вже після повномасштабного вторгнення 2022 року Генеральна асамблея ООН резолюцією «Агресія проти України» визнала власне агресією дії Російської Федерації проти України та вважає її рішення 21 лютого стосовно окремих районів Донецької та Луганської областей України такими, що порушують суверенітет та територіальну цілісність України, а також вимагає їх скасування.
У свою чергу, Міжнародний суд ООН рішенням від 16 березня 2022 року зобов'язав Російську Федерацію забезпечити, що будь-які військові або нерегулярні збройні формування, які можуть керуватися або підтримуватися Росією, а також будь-які організації та особи, які можуть підлягати її контролю і керівництву, не вживали жодних заходів для підтримки воєнних дій. Насправді, позицію демократичної світової спільноти щодо псевдореферендумів на окупованих територіях Донецької і Луганської областей яскраво демонструє заява колишнього міністра закордонних справ Великобританії Вільяма Хейга. Він зазначив, що голосування на конкурсі Євробачення заслуговує більшої довіри і має більшу вагу, ніж псевдореферендуми в Донецьку і Луганську.
I think the votes in the Eurovision Song Contest really were more credible and carried greater weight than in the circumstances of yesterday in Donetsk and in Luhansk.
А що ж треба зробити, аби референдум вважався формою безпосередньої демократії, а не інструментом фіктивної легітимації протиправних рішень? Відповідь проста. Він повинен проводитись відповідно до міжнародних принципів. Так, керівними принципами для конституційних референдумів на національному рівні Венеційської комісії, такими основними положеннями та принципами є загальні виборчі принципи та положення, притаманні лише референдумам. Це чіткі вимоги та критерії до питань, що виносяться на референдум, а питання, які суперечать цим критеріям, не повинні виноситись на всенародне голосування. Кодекс належної практики щодо референдумів також передбачає необхідність дотримання вимог щодо забезпечення загального права голосу, рівного та вільного виборчого права, таємного голосування, поваги до основних прав, стабільності референдумного законодавства, процедурних гарантій та спеціальних вимог. Слід відзначити, що Венеційська комісія наголошує, що застосування референдумів повинно бути дозволеним тільки, якщо це передбачено Конституцією або законом. А що ж про зміну території говорить Конституція України? Вона передбачає, що виключно всеукраїнським, а не місцевим референдумом вирішується питання про зміну території України. Крім того, такий референдум має відбуватися шляхом затвердження закону про ратифікацію міжнародного договору про зміну території України. Також наголошуємо, що суб'єктом прийняття рішення на такому референдумі є увесь український народ, а не його частина, яка проживає на окремій території. Що ж маємо у підсумку? Проведені 16 березня 2014 року в Криму та 11 травня того ж року в окремих районах Донецької та Луганської областей псевдореферендуми стали інструментом окупації Росії українських територій. Крім того, вони жодним чином не додають такій окупації законності, попри намагання вдати Росією якусь легітимність цим окупаційним процесам. Повномасштабна агресія 24 лютого 2022 року та окупація значної частини України проявила неспроможність міжнародних інституцій ефективно реагувати на порушення норм міжнародного права та захисту такого з його ключових принципів, як політична незалежність та територіальна недоторканність. Більше того, участь РФ як обов'язкового члена Ради безпеки ООН сприяє толеруванню такої практики, яка спотворює демократичні інститути та руйнує міжнародний світопорядок, що сформувався після Другої світової війни. Але не варто поневірятися, Україна може стати тим каталізатором, який об'єднає навколо себе цивілізований світ для пошуку ефективних інструментів захисту міжнародного права. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Слідкуємо за розвитком подій, а російські псевдореферендуми нехай йдуть слідом за російським кораблем.